Отже, цього тижня минув рік після перемоги Дональда Трампа на виборах. Під час передвиборчої кампанії він щонайменше півсотні разів обіцяв швидко завершити війну в Україні, зокрема за двадцять чотири години. Але вже невдовзі після вступу на посаду Трамп почав уточнювати, що казав це в так званому переносному значенні. За рік, що пройшов з перемоги Трампа на виборах, настрій президента США змінився, та й попри численні телефонні переговори, особисту зустріч з Путіним, бойові дії тривають. Трамп був змушений визнати, що закінчення війни в Україні – непросте завдання і взаємна ненависть між Зеленським і Путіним ще більше ускладнює його. І віхи миротворчих намагань президента США аналізує бі бі сі. Журналісти зауважують, що початкове потепління між Вашингтоном і Москвою не привело до результатів через різне бачення цілей. Основою дипломатії Дональда Трампа стало налагодження насамперед особистого контакту з Володимиром Путіним, з яким він у дуже добрих стосунках, нагадаю, першою помилкою президента США, на думку бі бі сі, стало залучення до перемовин Стіва Віткофа, який, м'яко кажучи, ввів Трампа в оману щодо намірів Кремля. Президент США вірив, що Путін хоче закінчити війну. Тож в Анкориджі запропонував російському диктатору якраз пом'якшення санкцій, економічну співпрацю в обмін на припинення вогню. Тоді ця угода видавалася Білому дому вигідною для Кремля. Однак Путін відмовився і зажадав капітуляції України та передачі Росії ще не захоплених нею територій на Донбасі, а також фактичного контролю над Україною, її нейтралітету та обмеження армії. Історична ж лекція, прочитана Путіним, остаточно роздратувала Трампа. За місяці, які пройшли від саміту на Алясці, відносини Росії та США знову помітно ускладнилися. Сам же Трамп, остаточно зрозумівши, що Кремль робить ставку на війну, а не на мир, задумався про передачу Україні американських крилатих ракет «Томагавк», про що на Fox News заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Але зараз ми розуміємо, що це був такий черговий ультиматум Кремлю, яких до цього лунало вдосталь. І всі тільки на словах, на жаль. Наступною віхою миротворчої місії Трампа мала стати зустріч з Путіним в Будапешті, але під час підготовки до саміту, як ми знаємо вже, держсекретар Марко Рубіо поговорив з Лавровим і переконався, що позиція Москви з приводу закінчення війни не змінилася. Терпець Дональда Трампа, який не хотів повторення фіаско на Алясці, урвався, і вперше за дев'ять місяців його президентства США дійсно вдарили по Росії санкціями. Їх запровадили проти найбільших російських Газових компаній «Роснефть», «Лукойл». І, за словами очільника американського Мінфіну Скотта Бессента, в Білому домі вірять, що посилення проблем в економіці все ж таки посадять Путіна за стіл переговорів. Та й сам Дональд Трамп під час зустрічі з другом Путіна Орбаном офіційно визнав: Росія не хоче зупинятися. І це було основною причиною скасування Будапештської зустрічі. Утім, президент США додав, цитую, «Війна в Україні скоро закінчиться, але інколи сторонам перед миром потрібно випустити пар». Аналітики ж бі бі сі не настільки оптимісти, вони одностайні в своїх прогнозах. Москва уникає усіх ініціатив, які можуть просунути і посунути мирний процес, тож прогресу в регулюванні війни найближчим часом очікувати не варто. Понад те, в Москві знову вдалися до улюбленої забави ядерного шантажу. Днями глава Міноборони Російської Федерації Андрій Білоусов запропонував Путіну розпочати негайну підготовку до ядерних випробувань на полігоні «Нова Земля». Він обґрунтував це тим, що США не лише регулярно проводять навчання стратегічних наступальних сил, а й нібито відпрацьовують превентивно ракетно-ядерний удар по Росії. Як пізніше пояснили в Кремлі, рішення ще не ухвалене. Путін лише доручив уряду і спецслужбам підготувати пропозиції щодо доцільності підготовки до таких випробувань.